Давайте поговоримо з вами про чергове лайно, яке засунули в законопроект з правильною і красивою назвою. Я зараз веду мову про законопроект про позбавлення державних нагород зрадників України, колаборантів. Що ж відбулося? Пам'ятаєте, кілька місяців тому Рада приймала закон про угоди зі слідством. Відповідно до нього була включена норма, що корупціонер може бути позбавлений всього майна, до нього може бути застосована конфіскація майна як додаткове покарання. Далі, через буквально двадцять днів, ми голосуємо законопроект про позбавлення державних звань і нагород. І там з'являється норма, яка робить неможливим конфіскацію майна у корупціонерів. Ця норма, яка узгоджена з європейцями, про те, що конфіскацію можна застосовувати, проіснувала двадцять днів. Далі ми її відмінили. А як же це виявилось? Я думаю, що якщо би ця інформація не вийшла в публічний простір, ніхто б цього не робив. Після того, як відповідні факти набули розголосу, влада говорить про те, що це виявилося технічною помилкою і певним цікавим дуже юридичним терміном накладенням законопроєктів один на одного. І зараз вони оголосили про те, що ця помилка буде виправлятися. Але, як завжди, є великі сумніви, чи це зроблено навмисно, чи це дійсно помилка.